У Мукачеві відбулася подія, яка об'єднала різних людей довкола спільної мети – підтримати військових із 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Благодійний концерт «Сила в єдності» став нагодою для кожного зробити свій внесок і водночас можливістю побути разом у теплому дружньому колі.
Це благодійний концерт на підтримку 125-ї ТРО на автомобіль для хлопців, щоб ми зібрали якнайшвидше кошти, відправили їм автомобіль. Тому що зараз, на жаль, донати дуже важко зібрати, тому маємо робити різні концерти, благодійні ярмарки, щоб люди долучалися, щоб люди пам'ятали, що у нас в країні третій рік війна і обов'язково нехай донатять і допомагають.
Перед початком концерту у фоє театру діяв благодійний ярмарок. Місцеві волонтери, школярі та небайдужі мукачівці представили вироби ручної роботи, домашню випічку. Усе зроблене власноруч із великою турботою. Кошти з продажу йшли у спільний збір на авто для бригади.
У нас тут дуже смачні, домашні, натуральні. Це тірамісу, без ніяких добавок, без ніяких слівок, це все в натуральному виді. Тут такий чорнослив, теж все домашнє. Це пташине молоко на основі яєчок і молока. Теж все домашнє. Це все натуральне. Грибочки збиралися в наших лісах, і тому це сьогодні така ярмарка у нас благодійна. Ось це все заради того, щоб зберегти життя, хай одне, або скільки і воно буде збережено.
Спонукав те, що я займаюся різною творчістю, різними роботами і також не відгукнулася допомогти Марії як подрузі провести цей благодійний захід на підтримку 125-ї ТРО. Я представляю на ярмарці один із свого хобі, тобто зефірну флористику. Є такий букет у нас діаметром 50 сантиметрів зефірних тюльпанів. Це моє хобі нове, і воно сьогодні буде розігруватися в якості лоту між концертами.
Також поруч розмістилася локація «Маскувальна сітка Мукачево», де всі охочі могли подивитися, як плетуть маскувальні сітки для фронту. Це була нагода й підтримати працю волонтерів, до якої можна долучитися будь-коли.
Волонтерів залишається чим далі, тим менше. Залишились іменно такі стійкі волонтери. Крила янголів покликали нас на, як кажуть, на допомогу зробити це так об'ємно. Ми долучаємось, ми не тільки їм допомагаємо. Ми – це маскувальна сітка Мукачева, яка 3 роки плете маскувальні сітки. Ми зробили вже більше ніж 55 тисяч квадратних метрів сіток і продовжуємо це робити. Тому сьогодні ми прийшли, щоб люди і донатили, і подивилися, що таке заплести всього-навсього одну стрічку, скільки виходить часу. Тому ми тут сьогодні.
Концертна частина зібрала повну залу. Виступали запрошені артисти, поети, танцювальні колективи, які поділилися своєю творчістю та зробили благодійний концерт неймовірним.
Сьогоднішній захід є невід'ємною частиною волонтерської роботи.
Нас, як волонтерів, які з початку війни допомагають хлопцям на передовій, це дуже важливо. Цей захід стане підтримкою для хлопців, адже збираємо на автомобіль для 125-ї бригади.
Своєю командою я беру участь у цьому концерті, тому що ми завжди з радістю беремо участь у благодійних заходах. І ми представимо нове світлове шоу, яке має смислове навантаження, яке перегукується із назвою цього концерту. Моя команда також буде представлена на фотозоні, з ними будуть фотографуватися за донат. Дуже важливо, особливо в цей час, коли люди вже трошечки втомилися від постійних зборів, постійних донатів, але ми не повинні зупинятися, ми повинні продовжувати це, тому що тільки об'єднавшись разом, ми можемо всі наблизити нашу перемогу.
Усі зібрані кошти з ярмарку, аукціону та добровільних внесків підуть на придбання автомобіля для 125-ї окремої бригади ТРО. Це був звичайний вечір, який став важливим, без гучних слів, але з великою справою.